Привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні відео про смачну та корисну пасту або намазку для канапок. Ідеально підійде тим, хто слідкує за калоріями. Основою для сирної намазки я беру м'який сир творог. В мене напівжирний. Далі мені потрібно одна або дві столові ложки грецького йогурту. Якщо ви не на дієті, можна грецький йогурт замінити сметаною. Наступний інгредієнт – це два варені курячих жовтка. Для балансу смаку додаю трішки лагідної гірчиці. Ну і, звісно ж, дрібка солі. Об'єднаємо всі ці інгредієнти. Сметанки або йогурту можна додавати більше або менше, в залежності якої консистенції ви хочете отримати дану намазку. Якщо більше додасте сметанки або йогурту, соус буде рідший. Тепер мені знадобиться блендер і все ретельно зміксую до однорідної маси. Ось така густенька сирна намазка готова. Буквально це зайняло одну хвилину. Смачна, корисна, легка та дуже поживна намазка готова. Перекладаю сирну масу, намазку в якийсь контейнер, який закривається. Ось такої густини у мене вийшло. Доволі така паста густа вийшла намазка. Сюди можна додати всілякі різні спеції, часник, орегано, будь-які трави, які ви полюбляєте, або кріп. І кожен раз у вас буде новий смак. Ось така сирна маса у нас вийшла приємного жовтого кольору. Ну а зараз я покажу, з чим і як я поєдную ось цю сирну намазку. І так, перша канапка в мене буде просто з рибкою, з лососем.
Перший варіант. Друга канапка. Беру трішки кунжута, посипаю і викладаю огірочок. І зверху також можна ще трішки присипати кунжутом. Другий варіант канапки. Тепер беру нашу канапку і посипаю орегано. І ця канапка буде з помідорами. Зверху ще трішечки орегано. Ну і трішки зелені не завадить. Ось така ще одна канапка. Наступна канапка буде у нас з зеленню та редісочкою. Швидко, просто і смачно. Ну, або ще один варіант можна зміксувати. Посипаю кунжутом, огірочок і рибка. І трішки кунжуту. Ось ще один варіант. Можна міксувати. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви спробуєте його приготувати, а я чекатиму на ваші відгуки. До нових зустрічей та смачного!